Доброго дня. Сьогодні у нас 12 число. Як бачите, погода нас радує ще теплом. Всю ніч я дивився, що були повітряні тривоги. І боявся на масований обстріл, як це було раніше колись. Нам ще вчора казали, що може бути масований обстріл. Та чи не пов'язано це з тим, що його не було, бо переміг Трамп? Щось мені кажеться, все це не просто так. Тим більше багато хто каже, що був дзвінок від Трампа іменно Путіну, да, і, мол, попрохав його не закидувати ракетами <clears throat> інфраструктуру, Україну і так далі. Ну, це обратно ж таке слухи, а там ходи знай. Все, друзі, такий маршрут я завжди робив, коли вам знімав кожного дня відео. Сюди піднімався. От. І тут гуляв десь приблизно минут 5, поки віддихаюсь, да? Бо я все рівно завжди йшов наверх. Всегда йшов наверх, захекаюсь і завжди по цій вуличці я стежечки знімав вам відео. Сьогодні пасмурна погода на самом деле. Але тихенько, спокійно і доща вроді нам не показує прогноз погоди. Приморозка також у нас немає. Ото такі справи. Листя потихеньку жовтіє, попадає все більше і більше. Я кожного дня проходжу біля цієї березки, в цілому біля цих берез, і наблюдаю. Но вона тримається довго. Сильно тримається по порівнянню з другими деревами. От, допустимо, це дерево було недавно з жовтими листями, з такими густими, що прям не проглянеш. А зараз воно вже буквально 2 дні пройшло, і воно реально вже опало листя.
Так, йдемо далі. Надіємося на тихий, мирний день. І щоб все буде добре. Хто хоче більше бачити відео моїх, переходьте в підтримку. Підтримуйте мене, ставайте спонсором мого каналу, друзі. Буду дуже вдячний за вашу підписку.